Доброго вечора. Мабуть, хороший бронежилет, хороша каска, хороший тепловізор набагато важливіший за кожну пісню, яка тут звучала і звучатиме. Але поняття моральної підтримки має також свою вагу. Я надіюся, що з Божою ласкою хлопці відчують єдність, відчують бажання до перемоги, наш всіх, наше спільне бажання всієї України і дасть їм сили все-таки дотиснути до кінця і зробити Україну вільною. Ні в якому разі не здаватись, тільки вперед. Пісня «Не здаватись». Буває, що впав, не підвестись ніяк, лежиш, відчуваєш землю на смак. Проходять повз люди, їм діла нема, ідуть та йдуть, ну а де ж їх рука? Не видно, коли скінчиться вона, тривалістю вічність чорна полоса, сміється зневіра, шепоче стій, не слухай її. Кожна хвилина життя – це є дар, навіть якщо завдало удар, тримай свою спину прямо завжди, як впав, то вставай, ну і далі йди. Може зійнятися буря негод, хто знає, що дасть нам новий поворот. Завжди лишайся людиною ти, і зможеш крізь біди мудрішим пройти. Кожен собі має зерна добра, та що проросло, їм бракує тепла. Можеш зігрій, трішки дай теплоти, потім зерна ти скуштуєш плоди. Варто ділити любов на усіх, ніхто не осудить, не скаже, що псих.
Любов не таке, як усе на землі. Поділиш на двоє, примножиш собі. Кожна хвилина життя — це є дар, навіть якщо завдало удар, тримай свою спину прямо завжди. Як впав, то вставай, ну і далі йди. Може здійнятися буря негод, хто знає, що дасть нам новий поворот. Завжди лишайся людиною ти, і зможеш крізь біди мудрішим пройти. Кожна хвилина життя — це є дар, навіть якщо завдало удар, тримай свою спину прямо завжди. Як впав, то вставай, ну і далі іди. Може здійнятися буря негод, хто знає, що дасть нам новий поворот. Завжди лишайся людиною ти, і зможеш крізь біди мудрішим пройти.
Дуже дякуємо. Дякуємо. У всі часи, при любих обставинах, завжди в світі була, є, я впевнений, буде любов. Наступна пісня, напевно, не потребує ніяких оголошень. Я просто дуже хочу, щоб любов дійсно почала міняти світ на краще, не тільки в контексті приказок, але й в реальності. Пісня «Вітер». Десь між людей серед часів, а ти так шукав, та не зустрів. Просто сонце ніби гріє, просто ранок без надії, просто серце без любові, але в небі над тобою, брат, вітер, не знаючий страх. Брат, вітер, ти літав з ним у снах. Стежка життя крізь поле мрій. Просто йди, просто радій, просто сонце знов зігріє, ранок дасть нову надію, серце знову покохає, бо у небі знов літає брат, вітер, не знаючий страх. Брат, вітер, ти літав з ним у снах. Просто сонце Знову зігріє, ранок дасть нову надію, серце знову покохає, бо у небі знову літає брат, вітер, не знаючи страх. Брат, вітер, ти літав з ним у снах. Дуже дякуємо. Хлопці, можна, будь ласка, ліву гітару чуть-чуть в моніторі підняти? Будь ласка, трішки. Зараз я би хотів звернутися до всіх наших хлопців, які знаходяться там на Сході, в цій, будемо говорити відверто, в цій війні, відвоюють нашу свободу. Я хотів би в обличчі однієї людини звернутися до всіх них. Мужчина з невеликого селища Дубрівка, що на Львівщині, поїхав у віці 40 років сапером в Славянськ, відвойований Славянськ розміновувати усе. Попав під обстріл, знаходиться досі в оточенні. Рома Шагало, я тебе дуже прошу, тримайся. Хлопці, всі, будь ласка, тримайтеся там. Я не знаю, ми допомагаємо чим можемо, провізією, бронежилетами. Будь ласка, тримайтеся заради нас всіх, ми допоможемо всім, чим можемо. Відчуйте, що ви не самі. Наступна наша пісня – підтвердження цим словам «Відчуй». Ти вдарив по грудях вічного страху, ти в землю втоптав сто ілюзій біди, убив безрозсудність з одного лиш маху, кричить тобі розум, у бій свій іди, іди відвоюй своє право Знати, як світ помінявся, допоки ти спав. Душа тобі крикнула, вже час вставати. Душа тобі крикнула, твій час настав, твій час настав. Відчуй! Голос собі, прапор в руці, відчуй! На вільній землі, в рідній сім'ї, нехай йдуть до біса закони й моралі, вони вже не діють для нас всіх давно. Летіли у небо, а зараз в підвалі, всі люди незрячі, і їм все одно. Зроби свій кулак твердим, наче камінь, і вдарь у обличчя своїх ворогів. Ну а після того, коли ти ударив, не смій говорити, що ти не хотів. Ти не хотів. Відчуй! Голос собі, прапор в руці, відчуй! На вільній землі, в рідній сім'ї. Ти не хотів, відчуй! Голос собі, прапор в руці, відчуй! На вільній землі, в рідній сім'ї, відчуй! Дякуємо.
У нас колись була мрія викинути з цієї країни покидька, бідного на душу і на розум. Нам вдалося її зробити. Тепер у кожного свідомого, нормального і, будемо казати так, здорового українця є інша мрія – викинути ворога зі Сходу, який нагло, як кіт на стіл, заліз до нас. Є мрія у моїх друзів на Сході, яких є чимало, щоби нарешті почати спокійно спати, не боятися любого шуму. Їхав в поїзді нещодавно, і дівчинка маленька, з Харкова я їхав, дівчинка маленька налякалася стуку коліс. Вона спитала: бабушка, опять стріляють? І от я хочу, щоб і діти наші, і ми самі знали спокій, знали мир. Це наша мрія життя. Є мить, що вічно живе, вона зігріє твою душу, нікуди не втече. І для неї жити мушу, знайди свій світ, зміцни в очах надію, вона зійде, мов сонце над землею, і мов на хвилях віднесе в ту мить життя, в якій ти так живеш. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію, і зміни своє буття.
Колись твій час вже мине, а що залишиться на потім? Хвилина неземна, чи вічність, в якій давно вже нема життя. Згадай ту мить, яка дає бажання, бажання жити без біди, зітхання, без болі і без каяття. Вільна душа не має забуття. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію, і зміни своє буття. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію, і зміни своє буття. Запали свою надію, запали своє життя і знайди свою ти мрію, і зміни своє буття.
Дякуємо. Завершити я би хотів... <laughs> Дякуємо. Завершити я би хотів не тими словами, які закінчують, я маю на увазі слава Україні, я хочу закінчити словами: Господи, будь ласка, дай розуму керівникам нашим віддавати правильні накази солдатам. І дай, будь ласка, Господи, снаги і сили боротися з ворогом і повернутися живими додому. Миру нам! Дякуємо!